Для цього треба мати дещо мати. От. Чоловіків є така річ. От, якщо це буде у Заходу, то, звичайно, це треба було зробити вже і не тільки в даному випадку. Але чи є, чи немає, от тут є велике питання. Розумієте, про що я кажу?
Чи є загроза з боку вагнерівців для України? Зокрема, ми дуже часто впродовж усього повномасштабного вторгнення Російської Федерації обговорювали тему спроби атаку, атаки Волині, заходу нашої держави. Ця ситуація і ці ризики зараз в якому стані?
Я можу сказати, що є декілька сценаріїв використовування Вагнера. По-перше, це дратування членів країн НАТО на кордонах, з якими знаходиться безпосередньо Білорусія. Вони можуть для цього сценарія використати. Інший сценарій – це якщо ці вагнери підуть на Москву, ще зроблять один такий е, похід, якщо це буде необхідно для тих чи інших речей.